Діамант дорогий на дорозі лежав.
Тим великим шляхом люд усякий минав.
Ніхто не впізнав діаманта того.
Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов.
І в пилу на шляху діамант він найшов.
Камінець дорогий він одразу впізнав і додому приніс, і гарненько, як знав.
Обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню всі сили свої.
І в народний вінець, як оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла.